Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста чотирьох тисяч п'ятисот шістдесяти особин за добу сімсот дев'яносто і поранено триста тринадцять тисяч шістсот вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі триста сімдесят танків три тисячі вісімнадцять одиниць за добу, один бойових броньованих машин шість тисяч сорок сім одиниць за добу, десять артилерійських систем дві тисячі чотири одиниці за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню чотириста двадцять три одиниці за добу, п'ять засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят три одиниці, гелікоптерів двісті шістдесят вісім одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сімсот сімнадцять одиниць за добу, десять крилатих ракет шістсот п'ятдесят три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки сто сімдесят дев'ять одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!